Я в черкаських степах, Шендерівка село, там рясніють сади, там добра джерело, там на ріднім роздоллі зріє сила колось, щоб синам хліборобським краще в світі жилось.
Моє рідне село, Волошкове село, тут матуся мене сповивала, тут дитинство моє босоноге пройшло і зозуля роки накувала.
Шендерівко моя, ніжний спів солов'я, крутосхили чарівно казкові. Де б не був я, завжди лину серцем сюди, мов у пісню свою колискову.
Шендерівко моя, Шендерівко, у долині квітучій село, тут чека мене рідна домівка і батьків незрадливе крило. Тут звучав Сагайдачного голос, жили поруч і радість, біда, і на нивах родив щедро колос, хоч не раз їх топтала орда.
Моє рідне село, любисткове село, і Підлісся моє, і чернече. Ти признайся, чому все так швидко пройшло, чому серце «вернись» мені шепче?
Здрастуй, хато, я до тебе повертаюсь.
Моє рідне село, чебрецеве село, пісня тата козацька журлива. Скільки нас, шендерян, у борні полягло за Вкраїну і долю щасливу.
В центрі села, як храм, стоїть у зелені красуня школа. Пройшло не так багато літ, дерева виросли довкола. Сюди щоранку дітвора збігається із гамом, шумом, а прийде зрілості пора, залишать школу діти з сумом.
Днів не забути ніколи-ніколи, як мати уперше вела нас до школи, як квітами школа уся розцвіла, як люди зібрались з усього села. Школа шендерівська – велика рідня, школа шендерівська – це і ти, і я. Тут ми всі навчались, тут ми всі зросли, рідними стежками в дорослість пішли. Тих днів не забути ніколи-ніколи, як з друзями граючись бігли до школи, і той голосистий чарівний дзвінок, що кликав настирно усіх на урок. Школа шендерівська – це і ти, і я, це в лузі калина і спів солов'я, це вчителя слово мудре, привітне, це мамина хата, затишна й світла.
Прилину хоча б на часинку, обійду всі садки і поля. Кожен пагорб і кожна билинка тут з любов'ю мені промовля. Приїздіть, земляки, на гостину із далеких і близьких країв, стріне нас шендерівська родина, славних дочок і вірних синів.